Бажаю міцного! Сьогодні розглянемо одно-двоточковий ремінь з еластичним джгутом. Що стосується фіксації. Кріплення в передню антабку здійснюється металевими посиленими антибліковими карабінами та закриваємо резинкою, щоб позбутися шуму. Або є варіант закріпити безшумно завдяки стропі, знявши переднього карабіна. Залишаємо перший варіант. Позаду кріпимо на шийці прикладом або в спеціально відведене місце для стропи. Проводимо в обхват і в зворотньому напрямку в двохщільову пряжку запускаємо стропу. Ремінь повністю зафіксований, перейдемо до його функціоналу та оглянемо деталі. В ньому використана гофрована поліамідна плетена стропа шириною тридцять міліметрів, а всередині евакуаційна пружна та дуже міцна резинка і звичайна стропа двадцятип'ятиміліметрова. В арсеналі маємо шість кольорів: чорний, койот, олива, піксель, мультикам та оновлений мультикам. Ми відрізняємося від конкурентів, оскільки використовуємо замість ниток кріплення металевими заклепками. Дана технологія називається Тантрак. Заклепки більш міцніші за нитки. Що стосується фурнітури, півкільце, двадцятип'ятиміліметровий фастекс, два вида пряжок – це в нас компанія Wujin розробила фурнітуру з ацеталу та поліаміду. А тепер перейдемо до функціоналу. Ремінь повинен проходити по правому плечу та виходити під лівою рукою, оскільки правильне носіння збройового ременя забезпечує його повний функціонал. Саме головне в ремені – це його петля регулювання довжини, яка знаходиться під лівою рукою. Завдяки ній ви можете підрегулювати розмір ременя за своїм об'ємом, або ж звести швидко зброю в бойове положення для того, щоб працювати. Петля регулювання ковзає дуже легко та зручно, це можна зробити всього-навсього одним пальцем. Завдяки пружному джгуту, який встроєний в ремені, ви спокійно зможете зводити ваше знаряддя праці без петлі регулювання. Вкладання прикладу в плече стане більш жорсткіше і зафіксує зброю в момент прицілювання. В ремені передбачений перехід в одноточкове положення. Для того, щоб це зробити, потрібно від'єднати передній карабін та перевести його в напівкільце, те, що знаходиться біля прикладу. В цьому положенні ви також можете регулювати розмір завдяки петлі. Автомат знаходиться на оптимальному положенні до бійця, дозволяючи легко зводити побратима, робити перекладку з правого на ліве плече, повну, неповну та працювати із-за кутка. Маленький фастекс був розроблений для того, щоб повністю скинути вашу зброю. Одним натисканням ремінь миттєво злітає з вашого тіла. На цьому огляд ременя підійшов до кінця. Дякую за перегляд, зустрінемось далі.